Вірна. Зашуміла дубровонька, листом зашуміла, затужила дівчинонька, серцем затужила. Тужить нічку, тужить нічку, тужить день білий, бо із війни за три роки не вертає милий. На могилі, верховині милого спрощала, біле личко цілувала, слізьми проводжала. Не плач, не плач, ластівонько, дасть Бог звоювати, до твоєї соколеньком я прилечу хати. Не плач, не плач, голубонько, не плач, не журися, подай ручку біленькую, додому вернися. Вдарив коник у копита, задзвонив станями, лишилась сиротонька з журними гадками. Вдарив коник у копита, на віт пустив гриву. За лісами, за горами лишив чорнобриву. Край дуброви на горбочку сипана могила. Там дівчинонька із зорями щодень виходила, виходила і зорями стояла до ночі, свої чорні за миленьким видавила очі. Ой ходила, ой бродила зимами, літами, витоптала биту стежку білими ногами.